Знаєте, мій батько, який був марксистом, але він ненавидів КПРС, да, він був очевидним, як це сказати, ну, слово забув, да? Ну, він шахами займався, він, ну, такої світлої голови, повірте мені, я ніколи не зустрічав. Да? Він не був. Да, але він казав, що українці свободний народ, а русські – це царівський. Ну, так він казав. Да? Українці, у нас інша історія. Київ мав магдебурзьке право. Я коли в школі навчався, знаєте, нас же навчали, що спочатку було татарське вторгнення, монголо-татарське, потім прийшов там Мінін і Пожарський і так далі. А тут ми свідчене весілля вивчаємо українською мовою. Якась Литва, якась Польща в Києві, да? Якісь, да, інші дива. І виявляється, що було там Річ Посполіта, Велике Князівство Литовське, Магдебурзьке право і так далі. Це інша просто історія.
Угу.
А там просто очевидна історія рабства. Очевидно, раби – це найголовніше. Не якісь притаманні людині. То є хороші люди, да, в биту там і так далі. Але ця рабська психологія, очевидно, що вона ще там, я не знаю, з якихось там історичних часів. А Україна ні.